Я хочу сьогодні не вчити і не розбирати тебе по частинам. Я хочу бути в твоєму просторі. Просто подивитися разом з тобою на один дуже знайомий багатьом жіночий стан. Коли ми живемо в ролях мама, партнерка, жінка, професіоналка. І в якийсь момент ловимо себе на відчутті, що ролей багато, а себе всередині якось менше. Це відео не про пошук причин і не про те, що з тобою щось не так. Це відео про те, як жінка може поступово зникати в ролях. І навіть коли вона сильна і дуже старається жити правильно. Привіт! Мене звати Інга Демитрашко, я телесно-орієнтований терапевт і коуч ай сі еф. Понад вісімнадцять років моє життя пов'язане з тілом, рухом, від хореографії до глибокої роботи з внутрішніми станами. Сьогодні я працюю з жінками через психологію тіла та усвідомленість. Давайте з вами розберемося, що таке ролі. Ролі – це спосіб, в який ми взаємодіємо зі світом в певному контексті. Ролі – це кімнати, а не дім. Ролі – це як кімната в домі. Кухня, спальня, кабінет, дитяча. Так? Вони потрібні, в них відбувається якась динаміка. Вони дають а, порядок, в них є життя, енергія. Але кімнати – це ще не дім. Дім – це щось цілісне, де є відчуття «я тут, я жива, в мене є енергія». І дуже часто жінка знає, в якій кімнаті вона зараз, так, в якій із кімнат, але не відчуває самого дому, цілісного моменту. І зараз до тебе питання для поміркувати. Коли ти думаєш про свої ролі, чи відчуваєш ти дім, чи лише окрему кімнату? Зараз хвилинку помисли про це. Побудь собою. Коли одна кімната стає опорою, проблема починається не тоді, коли є ролі, а тоді, коли ми опираємося тільки на одну кімнату. Так? І, наприклад, коли вся опора в ролі мами, або о, вся цінність в стосунках, або вся безпека в роботі.
І, а якщо цією кімнатою щось стається, до дитина дорослішає, так, і вона починає доросліти, створювати свою сім'ю, стосунки змінюються, робота зникає. Жінка відчуває, ніби руйнується весь дім. Хоча зруйновувалася лише одна частина. Так? І зараз питання до тебе. Яка кімната в моєму житті зараз тримає весь дім? Ми не спішимо. Поміркуй зараз, побудь з собою хвилинку. Відсутність фундаменту у будь-якому домі є фундамент. Його не видно, але саме він тримає все. Фундамент – це не роль. Це на чому стоїть цей дім, на чому він тримається. Це мої цінності, моє відчуття себе, моє внутрішній спокій, мій контакт з собою, з тілом. Коли фундамент є, дім витримує зміни. Коли його немає, будь-яка тріщина в кімнаті відчувається як катастрофа. Так. Питання для тебе. На чому тримається мій внутрішній дім? Якщо прибрати всі ролі, на чому тримається оця фундамент? Поміркуй, не спіши. Можеш записати і потім відповісти собі на це питання. Як жінка поступово виїжджає з дому, жінка рідко втрачає себе різко. Частіше вона поступово перестає жити в своєму домі. Так, вона все менше заходить до себе, все більше живе в кімнатах для інших, начебто видає себе. Все рідше запитує, як я зараз. Дім є, але світло в ньому давно вимкнене. І зараз питання до тебе. У який момент я почала більше дбати про кімнати, ніж про сам дім? Побудь зараз цим питанням. Поміркуй.
Не спіши. Тіло завжди показує, в якому стані дім. Коли в домі не живуть, він холодне, обезлюднення, стає м, такий стан напруження, ніби зачиненим. Так само і тіло. З'являється хронічна напруга, поверхневе дихання, да, коли ми не дихаємо повною груддю, втома без причини. Коли ти робиш, і ти на, десь на середині дня ти розумієш, що щось я дуже втомилась. Це не проблема, це сигнали мені давно не було, як, знаєш, такого відчуття, як вдома. Що зараз підказує мені моє тіло про стан мого внутрішнього дому? Ти можеш намалювати свій будинок, подивитись на нього і поміркувати, які стани йому зараз, що потребує. Угу. Повернення до себе – це не ремонт і не перебудова. Це момент, коли жінка знову заходить у свій дім і каже: я тут, я в безпеці, без поспіху, розглядаючи маленькі деталі, без вимог, без правильності, а з такою щирою внутрішньою любов'ю. Якби мій внутрішній дім зараз заговорив, що б він попросив? Якщо це відео відгукнулося, напиши у коментарях, що забираєте з собою і який інсайт був для тебе головним. Дякую, що були тут. Бережіть свій контакт із собою. Ваша Інга з любов'ю.